У Кіровограді з'явились перші кандидати на люстрацію. Люстрація – це заборона посадовцям, які скомпрометували себе впродовж певного часу обіймати керівні посади. Перші спроби люстрації в Україні були в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли заборонялось існування комуністичної партії. Сучасний проєкт закону про люстрацію зареєстрований двадцять четвертого лютого. Проте його повного тексту на сайті Верховної Ради немає. Очищення влади по-кіровоградськи досліджував Ігор Токар.
Першим до ймовірного люстраційного списку потрапив новообраний секретар міськради Іван Марковський. Цю кандидатуру у Фейсбуці запропонував Андрій Лаврусь, активіст Євромайдану.
Моя пропозиція полягає в тому, що Іван Іванович Марковський на нараді міської ради висловив свою думку, яка насторожила громадськість, про, про святкування двохсотріччя Шевченка. Будь-який чиновник, який при владі чи буде при владі, не має дозволяти собі таке говорити. Він навіть був принижений під час покладання квітів.
Сам же Іван Марковський причину такої заяви вбачає в іншому.
Визвано така, ну, таке відношення, скажімо, деяких особ з Майдану з тим, що, ну, скажімо, чином, що в них не вийшло, не вийшов силовий сценарій захвату влади в місті.
Хоча закон про люстрацію вже й зареєстрований, та механізм його роботи ще не затверджений. Юристи наполягають на тому, щоб прописані вимоги не суперечили конституційним правам людини.
Цей закон був максимально правовим, максимально демократичним, не порушував права громадян, а, і щоб процедура люстрації в подальшому не набула а, такого, знаєте, певного корупційного забарвлення.
Сергій Михальонок впевнений, що без повної люстрації керівництва всіх ланок державної форми управління нової держави не збудувати.
Хтось прикривав ці схеми, хтось цих створював ці схеми. Не проводив же Янукович тендера, проводили ті люди, які зараз знаходяться і зараз знаходяться в кабінетах облдержадміністрації, міської ради. Фактично сьогодні зміни влади не пройшло.
На думку науковців, аби виявити вовків в овечій шкурі, достатньо розсекретити архіви спецслужб.
Для цього потрібно а, принаймні дати доступ до а, архівів ес бе у сучасних, а, архівів ка де бе за радянських часів, а для того, щоб ту інформацію, яка в них міститься, можна було вільно оприлюднити, висвітлити, щоб Кожен громадянин мав доступ до неї.
Всеукраїнське об'єднання «Майдан» вже підбирає кандидатів, які могли б входити до люстраційного комітету. Претендентів планують схвалювати народним голосуванням.
Щоб в цьому люстраційному комітеті були, перш за все, чесні люди. От, і ми хочемо, щоб тут були і юристи. От, пропонується Ліана Левіцька, людина, яка себе не заплямувала ніколи якимись корупційними діяннями. От, обов'язково повинні бути журналісти і повинні бути громадські діячі, які себе проявили ще до того, як була, відбулася лютнева революція в Україні.
До цього списку потрапила кіровоградська журналістка каналу один плюс один Олена Шворак. Каже, що офіційно жодних пропозицій не отримувала і чи візьме на себе такі обов'язки, ще не вирішила.
Я не можу погоджуватися на якусь пропозицію, тому що цієї пропозиції мені ще ніхто не робив. Мою кандидатуру, наскільки я знаю, пропонує Всеукраїнське об'єднання «Майдан», але знову ж таки ще немає жодних критеріїв, яким має бути член люстраційного комітету.
Сам же Іван Марковський запевнив, що у разі, якщо його персона офіційно потрапить до люстраційного списку, без зайвих образ і претензій складе повноваження.
Стукачом К Г Б я не був, і в партійних, навіть в партійних органах я не працював. А тому буде закон, будемо виконувати закон.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.